Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні будемо боротися з підробкою. А, ніякий шкідник, ніяка хвороба не наносить такої шкоди нашому саду та городу, а навіть нашому здоров'ю, як підробні препарати. А що у нас виходить, коли ми обробляємо підробними препаратами? А, нам треба поборотися з якоюсь хворобою або шкідником. А, ми обробляємо, препарат не спрацьовує, ми тратимо свій час, а, свої кошти і в результаті не маємо того результату, якого ми планували. А також цими обробками ми дискредитуємо оригінальні препарати. А часто на профільних форумах, в, в різних групах читаєш, там, обробив там тим-то, тим-то препаратом, не спрацював препарат на букву Г, там все. А другий цю інформацію підхватив, так вона розноситься, і цим ми убиваємо оригінальні препарати. Також я не хочу вас лякати, але ж підробні препарати можуть дуже нашкодити нашому здоров'ю. Чому? Ми не знаємо, що знаходиться всередині того чи іншого препарату. А готувавшись до зйомки даного відео, я пройшовся по деяким точкам продажу препаратів, і мене здивувала кількість підробок. Для пересічного громадянина відрізнити дуже важко. Навіть для мене, я вам покажу далі, деякі підробки настільки якісні, а їх кількість просто вразила. Придбати їх всі неможливо, так як потрібно, я не знаю навіть скільки коштів потратити, щоб всі їх придбати. Я взяв для прикладу самі топові, самі популярні товари. Препарат номер один проти колорадського жука. Це препарат Караген. Це зараз у мене в руках знаходиться якраз яскравий приклад підробки. Що тут засипано чи налито внутрі, я не знаю, але зараз вам покажу, як виглядає оригінальна фасовка цього препарату. А в оригінальній тарі препарат Караген іде п'ятдесят мілілітрів. Ось так він виглядає з мірним ковпачком та голограмою. Щас я, також тут усюди паспорт препарату, серія, номер, дата виробництва йде. Це препарат Кораген від компанії еф ес ем. А також компанія еф ес ем, якщо не помиляюсь, чи з двадцять другого, чи з двадцять третього року в мілкій фасовці випускається один і два мілілітра на вісім-десять літрів води на дві сотки. А, ось сюди приклад а, маленької фасовки. Ось так він також е, видно дату виробництва, серію та номер. Фасує її компанія Protecton. Це офіційний фасувальник корагена від компанії еф ес ем. Також є фасовка шість мілілітрів на десять соток. Так виглядає оригінальний кораген. Ні в якої такої картонки, невідомого сюди якось фольгірована внутрі, це я вже відліпив, приклеєна пачка, його бути не може. Що тут всередині, я навіть не можу уявити і не знаю. Як виглядає оригінальний кораген, я вам тільки що показав. І ще один топовий препарат від компанії Сингента, це інсектицид широкого спектру дії, препарат Актелік. Ось як виглядає це, вибачте за слово, лайно. Ось сюди. Це підробка. Об'єм її сім мілілітрів в якій-то невідомій ампулі. Невідомо, що знову у нас внутрі знаходиться. Можливо, ще існує якась підробка Актеліка, але ж я знайшов тільки таку. І для прикладу взяв два, ну, препарат Актелік в оригінальній фасовці. Це маленька пачка шість мілілітрів, ну, загалом то на п'ять літрів води. Ось так він виглядає. Ось сюди спайка його, ось сюди сингента, серія, номер. До речі, за, можете набрати на гарячій лінії компанії Сингента, продиктувати цей номер, і вони вам скажуть, чи за цим номером є даний препарат, чи немає. Ось так він виглядає. Це фасовка шість мілілітрів. І ще одна фасовка від компанії Сингента Актеліка, сюди сто мілілітрів. А також він сюди має мірний ковпачок, все зачинено, серія та номер і дата виробництва. Ну і також ось сюди інструкція до препарату відривається, як в Кока-Колі ми його так часто називаємо. Зараз трошки незручно. Ось сюди так виглядає оригінальний Актелік. Наразі не одна компанія в Україні не випускає препарати в медичній тарі, тобто в ампулах. А, і ще одним а, таким <laughs> препаратом є препарат Скор. А, класний фунгіцид, всім відомий від широкого спектру а, хвороб. Я навіть не знаю, що тут внутрі, страшно і брати, але нічого, для відео зробимо це. О, і ще один наявний приклад, а, як виглядає а, підробка. Знову якась ампула, без маркировок, без нічого, з невідомою речовиною а, внутрі.
Ще одне лайно. Усюди ще дві фасовки оригінального скору на два мілілітри, а також на сто мілілітрів. Тут іде спайка, я не знаю, на відео буде видно. Маркировка Сингенти, чіткі А Г Х, усюди два H, це номер, номер, серія та дата виробництва. На упаковці чітко йде спайка ліній, він пронумерований, сюди як він виглядає скор. А також фляжка сто мілілітрів, мірний ковпачок, усюди чітка закрутка запечатаний, а також серія, номер та дата виробництва вибите. І знову ж, як завжди, інструкція, ось сюди воно все відривається, і тут можна все прочитати, інструкцію до препарату. А зараз взяв два препарата. Фалькон — це, мабуть, всім відомий виноградниками препарат номер один по винограду, по захисту винограду, фунгіцид. І один новий, ну, скажімо, відносно новий препарат Воліам Флексі від компанії Сингенти, це від компанії байер. Цей препарат Фалькон іде тільки в професійній тарі, і також Воліам Флексі в мілкій фасовці на ринку України його немає. Що це, як це, куди це, я навіть не знаю. Не знаю ні що не тут внутрі, не знаю ні що тут внутрі. Тобто Фалькон і Воліам Флексі ми можемо придбати тільки в професійній тарі, тобто в великих об'ємах. А що тут за речовина, що тут таке воно внутрі, для мене невідомо. Препарат топовий для захисту картоплі, томатів, моркви від бур'яну, препарат гербіцид Зінкор. З вісімнадцятого року компанія байер випускається під торговою маркою Protect Garden і має навіть іншу назву. Це буде препарат Permaclid Liquid в фасовці двадцять мілілітрів від двох до чотирьох соток по картоплі. Також Permaclid Liquid буде в фасовці сто мілілітрів. Це від двадцяти до двадцяти соток, в залежності, по якій культурі будете його вносити та по якій землі. Тобто або то піщана буде почва, або важкий чорнозем. А ніякого ж зинкору з вісімнадцятого року оригінального немає. І в даному випадку він йде в порошковій або ж в гранульованій формі, а з вісімнадцятого року він вже йде в рідкій формі. Підійшов до того ж самого моменту, І ще одні два відомих препарата. Це актара, системний інсектицид широкого спектру дії. Мабуть, кожен, кожна людина, кожен садівник, кожен городник про нього знає. І фунгіцид ридоміл. А тут якість підробки, скажу відверто, просто на височайшому рівні. Навіть коли покупавши її, віз його сюди на зйомку, важко відрізнити, де оригінал, а де підробка. А зараз я наявним прикладом покажу, що знаходиться всередині і як виглядає оригінальний препарат, і як виглядає підробка. Поїхали. На жаль, на жаль, пересічний громадянин не зможе відлічити оригінал від підробки. Дивіться, <laughs> скажу чесно і відверто, що ридоміл цей, мабуть, навіть краще виглядає, чим оригінал. А як я для себе відрізнив, так як цими препаратами давно вже користуюсь. На ощуп, на ощуп, я знаю, що ридоміл оригінальний йде така мілка гранулка, а тут йде якісь, ну, якась така невідома порошкова речовина. А те ж саме і в актарі. Тут якийсь усюди у нас порошок, усюди оригінал. На оригіналі ми бачимо серію номер, чітко вибиту серію номер паспорту препарату, дату виробництва. Те ж саме на оригіналі. На підробці щось вибите, навіть слово сингента якось там продивлюється, і номер серія препарату, але ж не чітко вибита. І те ж саме тут просто всюди дата. Вибите виробництво, ну немає ні серії, ні номеру препарата. До чого я веду? Обичний пересічний громадянин не зможе відлічити підробку від оригіналу. Усюди лежать і той, і той, їх майже не відрізнити. Тобто якість підробки виросла і йде на високому рівні. Як це б не було не прискорбно для нас. А зараз наявним прикладом я вам покажу, як виглядає оригінальний ридоміл. Зараз висипаю його на листок. І всюди ми бачимо, ми бачимо, як виглядає мілка гранула оригінального ридоміл Gold препарату. Єсть, всюди буде у нас оригінал. А зараз відкриваю підробку.
Фу. По-перше, він воняє невідомо чим. І сюди ми бачимо підробка, оригінал. А зараз ще наявним прикладом покажу вам, як виглядає всередині оригінальна актара. І також покажу, як виглядає всередині підробна актара. Поїхали. Відрізаємо, як завжди ви готуєте розчин, відрізаєте пачку, висипаємо усюди гранулу актару. Усюди, як виглядає оригінальний препарат актара. І зараз відкриваю підробну актару. Як ми бачимо, тут всередині якась красна речовина, не гранульована чи може якась мілка гранула. Тобто усюди підробка, усюди оригінал. Коричневий колір, тут якийсь красний колір, неоднорідна гранула, невідомо, що тут таке. З мого прикладу ви щойно побачили, що зовні відрізнити підробку від оригіналу дуже важко, тільки зсередини цього ви в місці продажу перевіряти не будете. Тому закликаю вас купувати оригінальні та якісні препарати тільки в сертифікованих магазинах вашого міста або ж в інтернет-магазинах. А як же вам означить, сертифікований магазин чи ні? Заходите на офіційні сторінки того чи іншого бренду препарату. Там є, ну, для прикладу, візьмемо компанію Сингента, заходите, там є роздрібні магазини або ж інтернет-магазини, де ви можете їх придбати. І купуєте в оригінальних сертифікованих довірених магазинах тієї чи іншої компанії. Остерігайтесь підробок, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Нехай росте!